Зустріч на дитячій інформаційній лізі Сузір'я відбулася 19 листопада із спеціальним кореспондентом Всеукраїнської газети «Порадниця» Михайлом Мазуром.
Закінчив факультет журналістики Київського університету, працював в засобах масової інформації багатьох і в обласній пресі нашій. І вже от 14-й рік є такі газети «Вісті» і «Порадниця». То я є власний кореспондент по Західній Україні, тобто маю 5 областей: від Ужгорода, Закарпаття, Тернопіль, Чернівці, Львів, Івано-Франківщина. Так що, як кажуть, мене вже всі пси в кожному селі знають за 14 років, бо ну, така робота журналіста, ноги годують.
Газета «Порадниця» користується великою популярністю серед журналістів діл Сузір'я, адже багато батьків передплачують цю газету. Під час зустрічі діти проаналізували особливості газети та висловлювали і свою думку.
Ваша газета є дуже цікавою, кожна сторінка має свій заголовок, яскраво оформлена. Я бажаю вам процвітання, продовження і щоб більше людей читало вашу газету.
Співпраця із журналістами-професіоналами поможе дітям також знайти і власний стиль.
Журналіст, який когось питає, хоч би себе журналіст цей мав поважати, він побити, ну, такий термін є, бути в темі.
Головне, що дитяча інформаційна ліга Сузір'я має на кого рівнятися і сама має чим похвалитися.